Всім привіт, друзі! З вами я, Роман, і сьогодні, як ви бачите, у нас є чудесний пакет Небескі Бюже. Будемо відкривати сьогодні такий прекрасний пак, бачите, вже трошечки ми переходимо на польську, тому у нас вже скоро буде канал не тільки для українців, а для всіх українців і поляків. Тому ви на каналі Games UA TV, так давайте тоді почнемо відкриття чудесного набора і наб'ємо собі нових рейденів, фуджинів і люканів. Так, давайте перейдемо для початку до відкриття Сребний зостав. Сребний зостав. Отак от, бачите, о, ніхуя собі. Все, можна ставити і писати не UA, не Games UA TV, а Games UA PL TV. Отак от. Сьогодні ми трошечки такі будемо веселенькі, ми настроєні на позитив, тільки на позитив, бо з цього набору ми маємо дістати прям до bardzo багато нам діамантових персонажів, щоб збагатити нашу алмазну колекцію. Тому давайте, друзі, вип'ємо за нашу вдачу. Випийте соку, кави, чаю, а я йобну пивка. Так, давайте тоді почнемо отак. Для розігріву ми відкриємо один. Спочатку один ми відкриваємо і подивимося, як нам тут посміхнеться вдача. Бо не на відео я відкривав ще набори майстрів єдиноборства. І ви не повірите, я відкрив два набори підряд, і мені два різних люкана лупнуло. Тому давайте почнемо, подивимося, що ж нас тут чекає. Перший набір, як то воно, Небескі бюже. О, нам навіть щось на слиття впало, но це не алмазка. Рептай Зуїні. Зуїні. Ля, поляки, тільки мене сильно не хейтеріть. Я тільки вчусь, хлопці. Так, перший набор уйня. Розігріємо ще 10 наборами з спорядженням. Ой-ой-ой, щось. Я дуже сильно не люблю, коли перший набор не залітає. Коли перший набор не залітає, я відчуваю невдачу я відчуваю, розумієте, друзі? Ви вибачайтесь, сьогодні я не виложу ще. А, ну хоча це залежно чи... Сьогодні 19.08. Сьогодні це відео має вийти.
Якщо воно не вийшло, це все залежить від Ютуба. Скільки він буде довго запускав самий ролик. Ось. А відео вже по бою 200 босів буде вже завтра. Вибачайте, сьогодні трошечки було погуляв, повідпочивав. Хлопці з групи в Телеграмі знають. Якщо ви хочете знати, що зі мною відбувається, також переходите туди в групу. І там я відкритий повністю перед усіма. Так, відкриваємо ми другий набор. Ага. Кейсі Кейдж. Добре, ніфіга не добре, хлопці. Дуже недобре. Це вже другий набор. Дивимося на третій. Бля, тут тільки шлак за 30 падає. Якщо це так, це буде фейспаун повний, якщо я нічого не виб'ю. Я дивився, пацанам дійсно, ну, деяким падають так доволі непогано алмазочки. Я не хочу бути лашерою, бля. Так, ми відкрили 3, тому відкриваємо тепер 3. Ай, щось ігра мене підлагує. Відчуває алмазки по-любому, по-любому, по-другому ніяк. Я вже не став відкривати наступні набори, бо щось відчуваю тут якусь підставу, братва, якусь підставу я відчуваю. Пахне пісюнами. Щось мені не подобається, щось оце на трьох. Бачите? О, все, роздуплився, роздуплився, бачите, дракончик покрутився, алмазки намотились. Ну давай. А, ой, папа. Ну ти мені зараз скажи, що ще відключилося від цього. Добре, guys. Це зараз буде пару секунд. Цих три набори ми відкриємо в тьомку. І я вам буду все описувати, що зараз буде випадати. Я дуже прошу вибачення, бо я маю тоді перезапустити ігру. А якщо я перезапущу ігру, нас тоді все скинеться. А я так дуже сильно не люблю відкривати набори. Перший набір нам випав Котелькан, там якийсь бог крові чи як він там. Другий набор, коротше, пацани. Вибачайте, от такі фейспауни, сука, у мене бувають. Так, нам випав темний Рейден. На продажу нафіг. Добре ж хоч за 54 душі випав на персонаж. Подивитесь зараз трошечки на чорний екран. Ну, блядь, отакий я нахуй блогер. Так, а снаряга нам шляпа вітру випала на Рейдена. Так. А! Ха-ха!
Сука. Во. Рейден Injustice 2 на четверте слиття, хлопці. Зараз я усе це там підредактую швиденько, і ви все будете бачити. Рейдена ми дістали на четверте слиття. Це дуже-дуже офігенно, пацани. Будемо скоро розносити босів цим. Як же ж вони говорять? Ну, блядь, в коментарях напишіть, як оце отряди з Рейденом і з Injustice, як оце вся тема називається, бо я вже щось забув. Добре, добре. Так, guys, ніби все повернув. Уже 10 тисяч, ні, 10 мільйонів нейронів мозку відмерли нахуй. З цією всією залупою. Ви вибачайте мене за мій французький, але коли мені щось не виходить, я дуже сильно роздратовуюсь. Ось тому я ніби зараз заспокоївся, постараємося далі, щоб було без конфузів. Окей, давайте тоді відразу десяточку. Десяточку з спорядження ми хлопаємо швиденько от так от. Ну тільки якщо Заріал так захочуть, бо я бачу і щось. Або то не Заріал не захоче, то все залежить від того мого тупорилого телефона. Ну нічого страшного, нічого страшного, хлопці, ми потерпимо, ми ж можемо побалакати, то проблем немає. Ну, а пацани, молота гніва нема. Нема молота гніва. Ну, похуй, ми йдемо, ми спокійно йдемо і відкриваємо далі. Ну, я вважаю. А давайте ми ради експерименту відкриємо один цей. Якраз тут ще в мене залишиться 5. І якось я ще думаю, що скільки там ще? 6 днів він має бути. А, 4 дні, 5 днів майже, можна сказати. Можливо, зараз нам ще один якийсь люкан випаде. А було би дуже добре побачити Скорпіона. Ні, не, ні, не цього, який співав "Мамо, я закохався", ні, ні. То трошки другий. Ну, давайте подивимося, що нам зараз випадає. Так, і Мікпак мені дарує Люкана класичного, хлопця, це рознос. От усі ті, хто є з телеграму, вони бачили вже ті всі скріни, які я скидаю. От в мене був Люкан нульового. Як ви бачите, це 15-й набор. І він піднявся аж до третього вже. Ну цей набор мене рофлить. З мене рофлить конкретно. Він дає мені алмазку за алмазкою. Це дуже навіть чудово. На стрімі хлопці, які були, також підтвердять, можете написати в коментарях і розказати пацанам, які там алмазки мені падали. Я за стрім тоді дві вибив. І ще окрім стріма вибив було три, чотири вже. Шість алмазок. І це тільки 15 наборів. Ну давайте подивимося, що у нас тут буде. Ми відкриваємо 4. Відкриваємо 4 набори. Кіцька, ота кіцька сьогодні така нечемна, хлопці. Пісець.
Все, я вже всім розказав. Так, давайте візьмемося за ці паки швидесенько. Відкриваємо. А, все, бачу. Рейден. Свали нафіг. Щоб я тебе краще вже більше не бачу. Або тебе, ніж персонажів за 30 душ. То мені буде дуже больно. Оце больно, оце, братва, дуже сильно больно, коли персонаж алмазний уже на 10-му слоті і він випадає тобі на продаж, коли тебе тільки, сука, 7 прокачаних. 7! Поїхала далі. Не могли дати там рейди на класичного фільма. Де є, сука, мені то уйобка, блядь. А, Рейден, да? <laughs> Охуєнно. Це тупо хіт. Хуянчі. Блядь. Це пиздец. Це що, ми, получається, дістали дві алмазки з 10 наборів. І при тому, що одна на продажу йде. Люкан ні, хлопці, Люкан сюди не входив оцей. Це з другого набору. Може хтось там мотав, не знаю. Ну краще дивитися ролики від початку до кінця, бо що ви, блядь? Як не пацани. Як пиздюки якісь. Так не можна. Відкриваємо п'ятеру. Відкриваємо п'ятеру та і гори воно все вогнем. Вип'ємо на щастя, хлопці. Піднімайте келихи свого чаю, капучино, може пива, а може навіть і горілочки, тому за вдачу мені. За вдачу мені. І вам, братва, також, якщо ви відкриваєте. По-любому, по-любому. Вам я ж бажаю ще більше удачі, ніж мені. Дивимося. Ясно. Добре. Ми спокійні, ми спокійні, хлопці, ми спокійні, ми ні в якому разі не нервуємося. Я спокійний. Я максимально спокійний. Добре. Дякую, що не за 30. Окей. Окей. Ні, якщо зараз тут мені на алмазки на слиття не випадає, я в рот їбав цей набор, і я відкрию далі краще мастерів єдиноборств. Я сказав алмазку, блядь, на слиття. А не рептилію, блядь, за 30 душ, нахуй. Добре, хлопці, все. Можете хейтерити там за мати спокійно, бо це просто. От коли я відкриваю набори, я піздець який емоційний. У боях з босами ще можна стриматись. Тут ні.
Та ну, що, пуста п'ятьора? Ха-ха! Клас. Клас, нахуй. Ха-ха! Це охуєнно. Це пиздато, братва. Ні, я подумав, ми зробимо так. Блять, то діла не буде. Ми відкрили 5 щойно тих, вони коштують однієї ціни. Ми відкриємо цей зараз один. Я так без душ залишуся взагалі. Мені треба вони, ті персонажі, усі. Окрім Рейдена класичного, пішов він нахуй. І окрім Рейдена МК-11, також йому туди дорога. А, вибачайте, можна трошечки красивіше завуалірувати. Можна сказати так, вслід за російським кораблем. О, буде прекрасно. Добре. Віднині буду старатися використовувати особливо таке виговорювання. Добре, нам випадає таке, да, і вилітає хуйня на екран. Таке, да, добре, дякую. Дякую, що хоч на якийсь персонаж за 30 душ. Це вже мене трошечки більше радує. Окей. Let's get it. Добиваємо. Тупо п'ятеро. От від фонаря, все. Отак, перехрестимо його, цього набора, щоб нам допомогли старші боги Mortal Kombat, Мікпак, дай мені хоча б дві алмазки ще на слиття. Будь ласочка, я тебе прошу. Ой. Добре, друзі, полетіли. Полетіли. Скорпіон. Іди додому, будь ласка. Ну, як бачите, тут осінька дуже часто падає. Ну, що вона мені, який мені з неї резон, якщо я... О, да! Сюда! Сюда! Сюда, малесенький мій! Так, Фуджин на перше слиття залітає сюди, як пити дати. Зараз Мікпак уже мене почув нарешті. Це, виходить, третя алмазка. Одна з них іде на продаж. І дві ми маємо на слиття. Прекрасно. В нас ще є три набори. І з надією, що Мікпак мене почує. І що дасть так же само, як мені. Ну, якщо зараз з трьох ще впаде, це плюс-мінус буде, як і Олексію дали. Ну, я надіюсь, ну що я якийсь лисий, блядь, чи що? <laughs> Я дуже хочу алмазок, ну. Всім дають, а мені ні. Ну, я дуже хочу шоколадку, я дуже хочу шоколадку. Ну добре, подивимося далі. <laughs> Погонили, погонили, та й хватить.
Не буде. Ну то ясен хуй, це я вже був аж надто сильно впевнений, що випаде зараз лайно. Відчиняємо далі. Ля, братва. Це крінжатіна. Дві алмазки тільки дістали. Бо я не буду рейдена рахувати, ні. Я не буду. Ну, а, блядь, а який резон мені його рахувати, якщо він мені пішов нахуй в молоко? За кораблем російським. За крейсером Москва. Ну добре, друзі. Ну що. Получаємо. Остатній удар від Мікпака по яйцям. Тут я нічого радити не буду, братва. <laughs> Це все сугубо буде ваш вибір. Це відкриття. Минулого разу, як я його відкривав, я був максимально задоволений. Ви самі бачили відкриття цього набору минулого разу. Цього разу це максимально розчаровуюче відео для мене. Максимально. Просто без слів. Давайте ми вже отак. Щоб я себе закопав уже конкретно, ми витратимо ще уже усі душі. На Серматри 900, в мене лишиться 200 тільки для обновки веж. Там нафармлю, там розберусь. Добре, поїхали. Ну все одно я за 4 дні по-любому маю добити цей набор. Ну, то він мені стільки алмазок дав, ну ви що, жартуєте? Що не дасть мені зараз ще одну. От ви зараз побачите, що от він мені зараз дасть. Бля, так по-героїчному сказав, ніби мені зараз дівчина переді мною роздівається. Піздець. Давай, Бікпак, накрути мені там душ. Блядь, душ. <laughs> Це до Олексія треба так говорити, блядь. <laughs> Давай, Мікпак, дай мені алмазних діамантів. Сюда, гору алмазок діамантів. Давай, Скорпіона. Хе, боре чмо, добре. Окей. Окей, окей, окей. Остатній.
То тільки я можу так довго відкривати 20 наборів. Ну, в мене немає слів, хлопці. Я не можу вам описати свої емоції зараз на даний момент. Це просто розвал мого кабінету. Цей набір плюнув мені в душу і дуже сильно мене розчарував. Но, на жаль, мені потрібно завершувати це відео. Дякую вам, хлопці, за перегляд. Я більше нічого за цей набір не можу додати. Цього разу я нічого не скажу і вам нічого радити не буду. Все ваш вибір. Дякую вам за перегляд. Не буду вас просити лайків. Не буду коментарів просити. Можете написати "йдіть нахуй вообще". Все, і в мене взірваний пукан. Я максимально роздратований, но з надією, завтра ми маємо получити блять, і хорошу діамантову карточку, і маємо заполучити хороший епік на бруталку з вежі чаклуна. Тому всім вам дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі і пока!